Хто ввійде мною, що? Спасеться. Це не є міфологія. І це не є обмеженість, це є широко розпахнуті двері. Христос каже, хто ввійде мною, той спасеться. Війде і вийде, і що? Поживу знайде. Дорогі друзі, брати та сестри, міфологія говорить, що до Бога неможливо дойти. Релігія каже, що Бог є обмежений. Христос відкриває в Євангелії доступного Бога. Каже, хто ввійде мною, той що? Поживу знайде. Дорогі друзі, брати та сестри, Євангеліє, блага вістка, вона дійшла до нас через століття боротьби, тривог, протистояння, но вона є перед нами відкрита. У всіх форматах, в тому числі і в цифровому форматі.